Так, всім привіт, мене звати Ярослав, і сьогодні ми поговоримо з вами про куб, куби, яких результатів мені е, вдалося досягнути. Все зараз побачите, все поговоримо про все, що як. Але перед початком цього відео я хочу вам порекомендувати свій телеграм-канал. Він називається Ярік Темщик. Просто заходите в опис або в закріплений коментар. Ну і в закріпленому коментарі ви також зможете знайти посилання на цього бота. Я там все залишу. Переходьте, підписуйтесь, тапайте. Ну тут не то, що тапати, а просто затиснули кнопку. І ну, зараз все побачите, зараз все вам покажу. Переходьте, підписуйтесь і, і все. І вам буде щастя. <laughs> Так, переходимо в бота. І так, дивимося. Натискаємо кнопку «Грати». Тут з кінця, з мого останнього відеоролика, тут трошки змінилося дещо, змінилися кнопки, ну, тобто поміняли розташування. Тут ми можемо бачити, що ну, це воно і так спочатку було. Натискаємо «Грати» і дивіться, друзі. Просто затискаємо і чекаємо, поки воно буде до нуля. Тут дуже рідко стали випадати ці е, куби з, зі знаком питання. Я не знаю чому, але дуже рідко стало випадати. Мені здається, воно буде щось вартувати в, в майбутньому. Ну, як в майбутньому? Зараз побачимо через скільки. Через дванадцять днів, сім годин і п'ятдесят три хвилини. Ми зможемо натиснути кнопку «Забрать панк» і нам начислять е, монетку Punk. Це просто клас. Е, якщо не помиляюся, зараз монетка Punk коштує два долари. Тому, друзі, таку активність просто неможливо і я не рекомендую вам пропускати цю активність. Просто заходьте в бота кожні двадцять хвилин, кожні тридцять, кожну годину, як у вас виходить. Зайшли, затиснули кнопку. Це буквально п'ять хвилин, даже навіть і менше. Просто затиснули, воно все, все забралося, почекали, знову зайшли. І ви збирайте оці каплі. Ну, не тратьте їх. Чесно кажучи, мені здається, здається. Ну, це все тут загадкове, все в загадках, ми тут не можемо нічого знати, але мені так здається, що каплі, за каплі нам теж щось дадуть. А я взагалі послухав одну дівчину, вона казала, що та ні, не потрібно ці каплі, зливай їх на енергію, типу, ну, щоб ти більше зміг, ну, тобто, якщо ви зливаєте на енергію, <clears throat> зараз вам покажу.
Ось тисячу енергії за п'ятсот капель. То ви можете зразу тапати, ну, тобто не потрібно чекати. Але мені здається, що за ці каплі ми зможемо щось отримати. Ну, так само і за ці куби. Чесно, в мене є предположення, що за куби може якісь ен еф ті, може, може і за ці куби будуть і начислені нам панки. Ну, я не знаю, чесно, тут розробники зараз нічого не, ну, не, нам не кажуть. І, як ви знаєте, з ноткоїном теж взагалі вони нічого нам не казали. І, ну, там буде якась, якийсь лістинг, це вони тільки предполагали, що може буде якийсь лістинг. Але вони ж нам не казали, що воно це все буде. А, але люди тапали, тапали, і ті люди, в яких було терпіння, вони заробили непогані кошти. Тому з кубом, мені здається, це теж непогано буде. Тому що Ton Punk, це, ну, в них ен еф ті там дуже багато коштують. І взагалі монетка їхня теж дорога, два долара коштує. Тому, друзі, таку активність я вам не раджу пропускати. Просто переходьте в, в, в коментарі, шукайте мій пост з ботом, і там ви зможете знайти посилання на мій телеграм-канал і підписатися. От, друзі, просто телеграм — це класна штука, в якій ми зараз, зараз ми, звичайні люди, ми зможемо заробити кошти. Хоч і невеликі, але, ну, хто шарить, то може і заробити і, не, і непогані такі кошти. Просто за те, що ми тапаємо, що просто активнічаємо в їхніх ботах, нам будуть платити кошти. Це просто класно. Тому, друзі, заходьте, підписуйтесь на мій телеграм-канал і переходьте в бота. Заходьте кожні двадцять-тридцять хвилин, не, ну, неважливо. Але чим частіше, тим краще. І пробуйте зловити цей загадковий куб, збирати його, ну і ці каплі теж збирайте, не зливайте. Мені здається, що за них ми теж щось отримаємо, тому якось так. Думаю, все. Е, так, хешрейт, ну це на сайт, там ми якісь переходимо, ну, то, в принципі, ви тут сам, самі можете подивитися, що і як. От. Друзі, з вами був Ярік, Ярослав, <laughs> якому удобно. І все. Не забувайте ставити лайки на це відео, на всі відео, які я публікував. І не забувайте підписуватись на Телеграм і мій YouTube канал. Всім пока!